Близькі, знайомі, односельці, побратими. Страшне горе зібрало нас сьогодні. Сьогодні на цьому скорботному місці ми проважаємо в останню путь нашого земляка, воїна-героя Олександра Володимировича Чайки, який віддав своє життя за незалежність і свободу України. Сьогодні йде війна. Важка, страшна і нелюдська. Ворог, який на нас напав, прийшов знищити все. Все людське, що в нас є. Нас з вами, Україну, українців. Йому не потрібні ми, як люди. І сьогодні наші воїни, наші захисники і захисниці, їх об'єднує любов до батьківщини, до кожного з вас, до своїх рідних, близьких, взяли в руки зброю і захищають нас з вами, нашу вітчизну, наших діток, наше майбутнє. Таким був і Олександр. Він любив кожного з вас, кого знав. Він вірив в перемогу, він вірив в майбутнє. Нелегка доля в нього. Народився він в селі Самотоївка Краснопільського району, але проживав він у нашій громаді, в селі Маловидівка. Закінчив Підліснівську школу, був гарним учнем, гарним товаришем, люблячим сином і онуком. Але війна забрала його від нас.
Виконавши військову присягу, будучи вірним військовому обов'язку, він загинув у бою. Загинув ще 8 жовтня, але тільки сьогодні земля його прийме тіло, і ми віддамо його шану, йому шану, шану рідним, близьким, останню шану. Але він назавжди залишиться в наших серцях. Сьогодні іде війна. Ми віримо в перемогу. Перемога буде, Україна переможе. Слава Україні!
Став на захист батьківщини в червні 23-го року. Боронив нашу українську державу на посаді номера обслуги першого кулеметного відділення, кулеметного взводу, 5-ї стрілецької роти, 2-го стрілецького батальйону, військової частини А-1302. За час проходження служби зарекомендував себе з позитивної сторони. До виконання поставлених задач відносився належним чином. Був небайдужим до життєдіяльності військового колективу. Відданий військовій присязі на вірність українському народу. Мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув 8 жовтня 23-го року поблизу населеного пункту Кліщіївка Донецької області. Неймовірно, важко, важко пережити горе від втрати рідної людини близьким Олександра. Герої не вмирають. Вічна пам'ять і слава українському захиснику нашої незалежної України Чайки Олександру Володимировичу. Слава Україні!
Господи, навчи мене заповітів Твоїх, всі святі з нашим джерело життя і двері до раю, Бог двері покаяння, і заповідання поклич мене, спаси і спаси мене. Благословення си, Господи, навчи мене заповітів Твоїх, святі мученики, ви проповідали Божанця.
Імені президента України, нашого головнокомандуючого, цей символ нашої незалежної держави.